Вітаємо, дорогі фастівчани! Сьогодні ми спілкуємося з кандидатом на посаду міського голови паном Юрієм Юрійовичем Захаричевим. Юрій Юрійович, ми знаємо про вас, що вам сорок чотири роки, що за цей час ви встигли побути очільником найбільшого району столиці Деснянського, що ви маєте вищу юридичну освіту, що ви сім'янин, двадцять три роки одружений. І скажіть, чому ми маємо обрати вас мером нашого міста Фастова?
Тому що я єдиний з кандидатів маю програму і чіткі терміни її виконання. І мій досвід керування Деснянським районом, як ви казали, дозволяє мені сказати, що я буду кращим мером міста Фастова, який, мабуть, був за останні десять років. Ви знаєте, коли я почав передвиборчу кампанію по Фастову, я думав, що ж мені можна зробити для громади і як громаді довести, що я не тільки буду розповідати, а я це здійсню. Думаю, що мій життєвий шлях і мій професійний шлях, він каже сам про себе. За п'ять років, які я очолював Деснянський район міста Києва, побудовано вісімнадцять тисяч метрів квадратних житла. Надано двісті сімдесят квартир пільговикам і черговикам.
Ви гадаєте, що таку програму, таку ж саму програму ви можете втілити у Фастові?
Ви знаєте, можна не тільки таку програму втілити в Фастові, а можна набагато більше зробити. Бо в Києві ви чули, мабуть, багато розговорів про те, що землі не залишилося, ні підприємств не залишилося, ну геть нічого не залишилося. В Фастові навпаки, є земля, є великий потенціал і треба просто розбудовувати. Чому на всю Україну гриміть в гарному сенсі цього слова Ковалівка? Чому в село Копачів Обухівського району парк Київська Русь з'їжджаються з усієї України? У нас нема берегів Унави, в нас нема творчих людей, які згодні і можуть щось робити, до речі, створюючи робочі місця і залишаючи кошти в місцевому бюджеті.
І ще вчора ж буквально це були абсолютно звичайні села.
Так.
Ви гадаєте, що з Фастова теж можна зробити такий собі туристичний центр?
Можна і економічний, і туристичний центр зробити. Треба тільки виходити за рамки мислення провінційного містечка. В нас класне місто, в якому живуть найкращі люди, і треба просто дати нове дихання цьому місту. До речі, завдання керівника не особисто будувати, під сміття збирати, а завдання керівника створити нормальні умови для бізнесменів, для інвесторів, для тих людей, які живуть в місті. Керівник – це слуга народу.
Так чому ж ми маємо таке місто занедбане? Чому ми бачимо сміття на вулицях? Чому наші вулиці не освітлені? Я думаю, що проблема не людей, які живуть в місті, бо люди достойні більшого, гарні, більш кращого, а керівництва містом.
Ви маєте рацію. Я переконана в тому, що фастівчани варті найкращого. Скажіть, що ви будете робити у Фастові? Що плануєте будувати, розбудовувати чи реконструювати?
Ви знаєте, моя програма, яка е, відрізняється від програм інших кандидатів, а у деяких взагалі її нема, вона йде по пунктах, і не тільки пункти, а є терміни виконання. Якщо я пишу, що я зроблю якісне освітлення вулиць, то це листопад, лютий. Якщо я кажу, що патрулювання вулиць для безпеки на вулиці буде відбуватися, це листопад, грудень. Тобто кожен крок я прописую, в які терміни я зроблю. Це дозволить громаді контролювати мої дії. Ми будемо будувати і торгово-розважальний комплекс, ми будемо будувати спортивний комплекс, ми будемо займатися очисними спорудами, на це є міжнародні кошти, міжнародні програми. Ми розберемося з системою Ж К Г на те, щоб підняти її на якісно новий рівень. Ми будемо створювати нові робочі місця. Але ж на це потрібно, щоб двадцять шостого жовтня мені сказали, що пане Юрію, ви отримали впевнену перемогу на виборах Фастівського міського голови.
Сподіваюся, що фастівчани оберуть найкращого.
І якщо я отримую перемогу, і фастівчани разом зі мною, це буде перемога над безладдям і над поганим станом міста. От така буде в нас перемога. До речі, безпартійність чи аполітичність – це моя принципова позиція. І також принципова моя позиція, що я пішов самовисуванцем. Я думаю, що фастівчани чули, що одна чи інша політичні сили казали, що ми разом і я буду балотуватися від них. Дійсно, були такі пропозиції, і в мене залишаються добрі стосунки з багатьма політичними партіями, які представлені в Фастові. Але ж я хочу відповідати інтересам і захищати інтереси фастівчан, а не певних політичних сил. Тому я аполітичен, я безпартієн, а співпраця з депутатським корпусом – це співпраця не з політичними силами, а з представниками громади, яким народ виказав свою довіру.
Зрозуміло. Таке питання дуже болюче для усієї країни і для Фастова в тому числі. Воїни АТО. Це і родини, які втратили когось на війні, І воїни з пораненнями, які повертаються до нас і потребують реабілітації. Як з ними поступати?
Є програми, також міжнародні програми, які надають кошти. І нам е, наше завдання буде в Фастові тільки визначити, на базі якої лікарні або іншої установи ми зможемо розбудувати центр по реабілітації бійців АТО. І це буде не тільки для Фастова Київської області, а загальнодержавний центр. Це не тільки є в моїй програмі, але ж я знаю і кошти, і можливості, які можна залучити для цього.
З приводу дозвілля ми говорили з вами про те, що для молоді, особливо для молоді, дуже важливо мати якусь культурну програму саме у нашому місті.
Так. Я думаю, що, до речі, відпочинок – це не сидіння в барі і не співання караоке. Хоча, можливо, співання караоке – це і непогано, якщо гарна пісня.
Буває і бар непоганий, але ж має бути якась альтернатива. Яку альтернативу ви пропонуєте?
Я думаю, що коли наші мешканці міста їздять в Київ, в Білу Церкву, вони не в бари їздять, а, мабуть, в боулінг, в басейни, аквапарки, в зони родинного дозвілля, молодіжного спілкування. І це ми будемо розбудовувати в Фастові. Тобто ми громадою, дивіться, я не пов'язаний в Фастові з жодними бізнесовими зв'язками, жодними корупційними зв'язками. Для мене є мета – побудувати торговельно-розважальний комплекс. І мені байдуже, хто його буде будувати. Але ж я хочу там бачити каток, я хочу бачити там кінотеатр, я хочу бачити зону кафешек. Тобто нормальний об'єкт соцкультбита, як казали в радянські часи.
І все це ви плануєте побудувати і в Фастові також.
Ну, я не, я не бачу ніяких перешкод на те, щоб це будувалося в Фастові. Є люди, є бажання, є землі, є інвестори з грошима. В чому проблема? Я думаю, що до цього часу розповідають, що депутати чогось не хотіли, хтось комусь щось не давав. Я думаю, питання не в цьому. Керівник, він повинен організовувати роботу, в тому числі і депутатського корпусу. До речі, в Деснянському районі було сімдесят п'ять депутатів, з якими ми не завжди знаходили спільну мову, але ж сідаючи за стіл переговорів, ми знаходили спільні рішення, і район від цього не, не страждав. Але ж ситуація, яка в Фастові, я бачу, що хтось комусь заважає, а місто все страждає. Не будується, засмічене і так далі, і так далі. Я думаю, фастівчани самі бачать. По-перше, я хочу сказати, що я, будучи юристом, знаю гарне законодавство, а по-друге, будучи віруючою людиною, для мене це моє переконання, це мій е, принцип життєвий, що хабарник – це злочинець, по-перше, не перед законом, а перед людьми і перед Богом. І якщо людину можна обманути, то Бога невозможно обманути. І за свої дії людина буде відповідати.
Зрозуміло, що ж, я гадаю, фастівчани зроблять свій вибір. Сподіваюся, вони оберуть найкращого. Вам бажаю. Нехай щастить і дякую вам за інтерв'ю.
Я дякую вам за гарне інтерв'ю, за можливість мені розповісти фастівчанам про себе. Ну а вам, шановні фастівчани, я хочу сказати, що якщо ви двадцять п'ятого жовтня викажете мені довіру, то вам не буде соромно за мої дії ніколи. І всі ці роки, які ми будемо разом, я буду працювати на благо Фастова та фастівчан. Але ж я прошу вас о вашій підтримці, бо без підтримки громади я, хоч і професійний керівник, я нічого не зможу зробити. Повірте мені і дозвольте зробити те, що я вже робив в своєму житті. Якісне життя, комфортні умови і безпека та добробут для нашого рідного і щасливого в майбутньому Фастова. Дякую вам всім.